Зараз, люба дітвора, нас цікава буде гра. І дівчата, і хлоп'ята полюбляють мандрувати. Вирушаємо ми нині в подорож по Україні. Що таке Україна? Ви вже здогадалися, що мова сьогодні піде про чарівну землю, назва якій Україна. Величезні простори займає наша земля, де з давніх давен жив і зараз живе український народ. Якби ми й задумались пройти її пішки із заходу на схід, то на це треба було б затратити близько ста днів. Україна – це ліс і гори, це безмежне пшеничне поле, це міста великі і села, пісня ніжна, сумна, весела. У кожної країни є головне місто, її столиця. А яка столиця України? Київ – це прекрасне старовинне місто. Воно чарує нас золотоверхими храмами, чудовими будинками, вулицями, площами, театрами, парками і скверами. Діти, на берегах якої річки розташований Київ? На берегах Дніпра. Це найбільша, наймогутніша річка в Україні. А які моря вам відомі? Україну омивають два моря – Чорне та Азовське. Подивіться, ми пролітаємо над горами. На півдні України, у Криму, розташовані Кримські гори. Правда, вони не дуже високі, але все ж таки захищають Крим від холоду та вітрів. Тому в Криму завжди тепло. А на заході України розташовані гори Українські Карпати, місця сили, неймовірної та мальовничої природи, що подаровані нам ніким іншим, як Господом Богом. Україна – велика і багата країна, але ці багатства треба примножувати. Уявіть, що ви дорослі, що б ви хотіли зробити для України? До наступної зустрічі, малятка!